Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І хоча я вам обіцяв, що не буду більше за кермом записувати відео, але от не можу утриматися. Вчора я написав допис у Фейсбуці про Залужного. Тобто моє головне питання було, чому Залужний не замовляє у нас, у тилу, зброю? От чому Залужний не замовляє пікапи, дрони, міномети? Чому? От це ж таке дуже просте питання. І так, зараз, до речі, підпишіться на мій канал, і цей блог буде українською, але я часто записую російською мовою, тому що, ну, по-перше, я російськомовна людина, народився я в Литві, приїхав в Україну вже в дорослому віці, тому я так не дуже добре розмовляю українською. Але мої родичі досі живуть в Литві, і іноді вони дивляться мій канал, тому я буду і далі записувати російською. А сьогодні, так як це стосується дуже таких секретних внутрішніх справ, запишу українською. Так ось моє питання. Чому Залужний не постачає, ой, не замовляє озброєння? Ми знаємо, що він звертається до Заходу, там, через західні СМІ, через Times, Економіст, якийсь там Вашингтон Пост, я не знаю, де він там публікує свої есе, але він повинен звернутися до суспільства. Ну, якщо на фронті гинуть люди і немає чим вивезти поранених, ну, він повинен звернутися до Міністерства оборони, до Ставки і сказати, що немає транспорту. Потрібен транспорт, щоб вивозити поранених. Але 2 роки йде війна, і учора відбувся перший за 2 роки тендер, коли Міністерство оборони закуповує пікапи. 1000 пікапів одразу. Розумієте? Тобто 2 роки нікому пікапи були не потрібні. Їх завозили виключно волонтери. Так от в мене питання. Чому Залужний не замовляв 2 роки пікап? Це мені там написали, що це такий проплачений наїзд на Залужного. Для мене що Залужний, що Зеленський, вони обидва, я вважаю, не справилися зі своїми обов'язками.
І зараз давайте от просто так на побутовій логіці. От я як керівник підприємства, і в мене закінчується сировина на виробництві. Як я дізнаюся, що закінчується сировина? От я міністр оборони Умєров. Як я можу дізнатися, що десь на фронті бракує пікапів чи дронів? Ну, Генштаб, тобто військова вертикаль, повинна замовити. Тобто солдати замовляють у своїх командирів, командири вище, і так по вертикалі Залужного, і Залужний замовляє у Міністерства оборони. Тобто Генштаб, чи ну якісь там, може, інша структура називається, але це вертикаль Залужного замовляє вище у міністра оборони. А якщо міністр оборони вам каже, що нам весільні дрони не потрібні, що це означає? Чи означає це, що Залужний замовляв, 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 а Резніков ігнорував? От просто каже, не потрібно і все. Я дуже сумніваюся, що так було. Але Міністерство оборони 2 роки не закуповує ані пікапи, ані дрони. Ну хтось повинен зробити це замовлення. Я не вважаю там Зеленського святим чи Залужного святим. Ну мені байдуже. Мені потрібно, щоб не гинули люди і щоб в нас була якась перспектива. Але якщо на фронті бракує озброєння, і хтось не переймається цим, тобто Залужний не замовляє. Що робити там Резнікову, Умєрову? Ну якщо військо не вимагає озброєння, не потрібно. Хто має це зробити? Ну добре, якщо це має зробити Умєров, сам вирішити, що потрібні дрони, потрібні пікапи, ну, значить це саботажник Умєров, Резніков. Ми повинні знайти це слабке звено. Ну хто в цьому ланцюжку слабке звено? Якщо на фронті потрібно щось, а тил не постачає. Одразу перша відповідь, яку можете ви почути, це немає грошей. Це мені просто смішно, немає грошей. Ми в своїй організації «Контроль публічних закупівель» кожного дня моніторимо ці закупівлі. За цей рік більш ніж 700 мільярдів гривень злито на благоустрій і озеленення. Всі ці гроші могли пойти на виробництво озброєнь. Ну, в тому і питання. Хто не замовляє озброєння? Тобто, якщо чогось там бракує на фронті, так, будь ласка, військові, замовте у нас, у тилу, ми зробимо все. Дайте нам ваше замовлення і гроші, і ми все зробимо. Міномети, дрони, пікапи, все можна зробити тут, в тилу, в Україні. Але немає замовлень.
Тобто дрони купуються якимось обходними путями через Мінцифру, Мінстратегпром, Мінзв'язку, через якісь там схеми. Немає централізованої закупівлі, немає централізованого постачання. Тобто бійці вже з фронту пишуть, що росіяни нас обганяють в 7-8 разів по кількості дронів. Ну так що це означає? Командири не замовляють. Тобто вертикаль Залужного не замовляє у Умєрова. Звичайно, ніхто не закуповує і не постачає. Тобто немає централізованої закупівлі. Зараз Юрій Бутусов по Авдіївці <coughs> звернувся до мерів міст. І мери закупили одразу дрони і відправили. Філатов, Кличко. Пам'ятаєте, <coughs> Мадяр виступав в Київраді, і Кличко дав йому мільярд гривень. Тобто грошей повно, тобто наші чиновники не знають, куди їх витрачати. Купують собі там крузаки, купу машин, поліція купує. За один тільки місяць купили 92 автозаки. А це такі мікроавтобуси іноземні з решіточками. Я думаю, для вивозу ранених було саме те. Але чомусь от в поліції є штатка, по якій вони можуть все це закуповувати, а військові кажуть, нам по штатці не положено. Що це означає? А хто пише цю штатку? Ну хто це пише? Міністр оборони, напевно? Ну, або його там підлегли. Ну в чому, блін, де той саботажник? Ну, тобто, це не наїзд на Залужного, на Умєрова, на Зеленського. Ну, це наїзд на всю систему, тому що, ну, вони повинні відповісти суспільству. Хто саботажник? Чому не постачаємо озброєння? Тобто в нас зараз є люди на фронті, вони вже там є. Чому ми, як тил, не можемо забезпечити їх всім необхідним? Чому? Тобто вони гинуть, тому що поранених навіть нема на чому вивезти. Ну так що відбувається взагалі? Така проста річ, проста річ. Тобто військовому щось потрібно. Він це замовляє у командира, командир в Міністерстві оборони чи по вертикалі. Ми виробляємо, постачаємо. Хто не замовляє? Ну так гроші на все є. Виробництво в нас є в Україні будь-які. І форму можемо шити, і техніку виробляти, і пікапи збирати. Ну, а дрони це взагалі тільки комплектуючі потрібні. Ну так хто саботажник? Хто не замовляє? Тобто, чому Юрій Бутусов має кричати на весь Фейсбук, на весь Ютуб, що потрібні дрони, і тільки після цього мери купують дрони? Ні Міністерство оборони, ні Залужний замовляє, а Юра Бутусов замовляє у мерів.
А що заважає Залужному звернутися до нас, до суспільства, до мерів, до всіх? Що там потрібно на фронті? Чому гинуть люди? Чому така кількість загиблих? Навіщо вони там сидять в окопах під артилерійським огнем, під танками, без озброєння, без захисту? Ну хтось повинен на це відповісти. Чому там хтось ображається, що я щось написав про Залужного? Ну нехай не про Залужного, давайте про Умєрова, давайте про Зеленського. Може, хтось там в Ставці саботує. Ну, але я дуже сумніваюся, що Залужний замовляє, приходить на ставку і каже: мені потрібні дрони. А там кажуть: та пішов ти нафіг зі своїми дронами. Я дуже сумніваюся, що так відбувається. Тому моя підозра падає на Залужного, що він просто не замовляє. Його вертикаль не замовляє озброєння. Чому? Не знаю. От може хтось з вас знає особисто Залужного, так спитайте, будь ласка, чому Залужний не замовляє? Якщо замовляє, чому Умєров не замовляє у суспільства озброєння? Якщо йому хтось каже в ставці, що немає грошей, давайте Зеленського спитаємо. Чому немає грошей, коли ми бачимо всю цю бруківку і стадіони? Ну це дуже простий ланцюжок. Залужний, Умєров, Зеленський. Хто? Всі гроші у Зеленського. Хто повинен замовити? Тому я просто всіх прошу задати у себе в соціальних мережах це просте питання. Чому Залужний не замовляє озброєння? Чому Умєров не замовляє озброєння? Чому Зеленський не організує цей кабінет воєнний чи щось там ще, щоб замовляти озброєння у наших українських виробників? Чому так відбувається? От в чому питання. Не потрібно там ображатися, чи там, я не знаю. У нас є ж військові, які там авторитети, яких ми всі поважаємо, слухаємо, там Арті Грін, там Костя Прошинський, Юрій Касьянов, який виробляє дрони. Є там на фронті Єгор Соболєв, Єгор Фірсов, хто дронами керує, Ігор Луценко. Ну, багато людей, давайте їх спитаємо, якщо Залужний не відповідає своїй посаді, нехай ці люди скажуть, хто має займати цю посаду, щоб він замовляв все, що необхідно для фронту. Пікапи, дрони, міномети. Мобільні міномети зараз потрібні. Чому немає замовлень? Це ж головне, чому немає замовлень? Тобто є дефіцит, але ніхто не замовляє. Ну в чому причина? Тобто, якщо Залужний не справляється, давайте когось іншого запропонуємо. Ми, суспільство, повинні запропонувати. Якщо Умєров не справляється, ну всі ми знаємо, що Юра Бутусов точно справиться. Ну серйозно, ну блін, людина, яка знає всю потребу зараз по Авдіївці. Тобто Залужний не знає, що потрібні дрони, а й Бутусов знає. Умєров не знає, а Бутусов знає. Ну так давайте замість Умєрова поставимо Бутусова.
Ну це ж просто. Ну є люди, які розбираються в військовій справі. Так давайте їх поставимо на ці керівні посади. Тому що, ну, блін, ми просто втрачаємо країну. Вам не жалко? Ну я не хочу там зніматися і повертатися в Литву, там до батьків жити. Я вже обрав для себе Україну. Чому ми, підприємці, можемо все виробляти, але ніхто не замовляє? Це ж потрібно замовити. Якщо Зеленський саботує, не справляється, то давайте називаємо це прізвище. Зеленський саботує виробництво дронів там, чи щось там чого. Ну хто? Хто саботажник? Хтось має відповісти, але все потрібно починатися з замовлення. Тобто хтось замовляє, а наступна ланка саботує. От хто цей саботажник? Залужний, Умєров чи Зеленський? Потрібно з цим розібратися. Ну, на цьому все, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавайте питання і розповсюджуйте це в мережі.